Благословений Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий, і вся исполняяй, и сокровище благих и жизни подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти, ісцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим. І не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданий в леліпоту облекся, єси одіявся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огненний. Основає землю на твердиє, не преклониться во вік віка, без неї кориса одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори і нисходять поля у місто, йоже основали єси їм. Приділ положили єси, йоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю, посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води, напаяються звірі селни, ждуть онари во жажду свою, на тих птиці небесні привітають серед каменя, даять глас, напаяє город привиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева полне, кедр ливанський же єси насадив, там птиці возніздяться, Єродіїмо жилище предводительствує тими, гори високі, єленем камінь прибіжище заяцем.
Сотворили луну во времена солнце, позна запад свой, положили си тьму, і бысть ночь, в нейже пройдут звери дубравнии. Скимни рыкающии восхитити и взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце, и собрашася, и во ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое, на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животные малые со великими, тамо корабли преплавают. Змий сей, егоже создал еси ругатися ему. Вся к Тебе чают, дати пищу во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух их, и исчезнут, и во персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, и созиждутся, и обновиши лице земли. Буде слава Господня во веки, возвеселится Господь о делех своїх. Призираяй на землю и творяй трястися, прикасаяйся горам, и дымятся. Воспою Господеви во животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господі. Да исчезнут грешницы от земли и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму, и бысть нощь. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сем, со верою, благоговением и страхом Божиим входящих во него, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честном пресвитерстве, во Христе диаконстве, всем причте и людех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Придержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, о святей обители сей, всяком граде, стране, вере живущих, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну Владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце моего во словеса лукавствия, непщевати вины о гресих, со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их, накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грішного да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земле, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сіти, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут в мрежу свою грішниці, един єсмь аз, дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу, внегда исчезати от мене духу моєму. І ти познал єси стези моя, на пути сам по нему же хождах, скриша сіть мені, смотрях одесную, возглядах і не візнаяй мене. Пойби бігство от мене і не ізыскаяй душу мою, воззвах к Тебі, Господи, рік Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене, ізведи із темниці душу мою, сповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені, із глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлюши гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищение есть. Миро со слезами носящи Магдалини Маріє, божественного гроба достигши, и слави ангела узріла єси, возвіщающого живодавця божественное восстание, и всіх избавление тим же единодесятим возвістити почалася єси, радосно глаголющи, взиграйте, Христос восстал есть.
Імене ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпи душа моя, во слово Твоє упова душа моя на Господа.
Служащи прехвальная, нас ради по нам бывшему Христу Богу, и непрестанными сиянии, душу и мысль разжегши свет была еси, Его же видевши на кресте висяща, странное видение глаголала еси слезящи, како же смерть вольную ныне приемлет. От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Память Твою священную совершаем, учившаяся у Христа, и то повеления, проповедавшая всеславная душам на избавление, и мощей Твоих раку Мария верою облобызаем, источающую благодать неоскудную и просвещение, любовью притекающим богоблаженная.
Яко у Господа милости много, и у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Весь возложился еси, тебе ради претерпевшему спасительную страсть, сам себе прехвальне, мучения кровью усердно благоугодити, и тому приліпитися, Отче, потщався єси, отсюду и прославился єси, и чудес обогатился єси дійством премудре, от него вінчаєм. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі людиє, беззаконних шатанія і демонская служения, страданий твердостію Фоко низложил єси, Спаса всіх ясно возвіщая, и вірних просвіщає мисли Богоблаженне, о, і мрак отгоня ідольського суєтства, просвіщением чудес Твоїх и подвигов світлостію.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовік.
Пристанище спасительное, бедствующие имуще тя, Фоко преславне, жития волнами и глубиною прегрешений, и печали бурею одержимы, молимся верно Твоими молитвами нас спасай от всяческих обстояний, Твою память чтущих, моля человеколюбца и владыку и Господа.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Первіє видівши божественное воскресение, Марія Магдалини первого благих виновника, наше благосердно естество обожившаго, первая и благовестница явилася еси, вопиющи апостолом, печаль отложивши благодушие воспримите, и придите узрите Христа воскресшаго, и миру подающего велию Милость. І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Агнца своєго, агнця нескверная древле, и непорочная владычица на древе крестнем, яко узри, матерски восклицаши, дивящися вопияше: чадо сладчайшее, что зрение сие новое и преславное, како сон безблагодатный, судищу Пилатову предаде тя, и осуждает на смерть живота всяческих, но воспеваю Твое неизреченное словесное схождение.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонца на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет быти гласы преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім, премудрость воньми.
Помощь моя от Господа, сотворшаго небо и землю.
Возведох очи мої во гори, отнюдуже прийде помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворшаго небо и землю. Сподоби, Господи, во вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Сповни вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощия Оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнські кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу зсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
Амінь. І духові Твоєму.
Глави ваша, Господи, преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Не к тому возбраняємо єсми древа животного, упование имуще крест Твой, Господи, слава Тебі.
Ко Тебі возведу очі мої, живущі на небесі, се, яко очі раб у руку Господні своїх, яко очі рабині в руку Госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, донеже ущедрит ны.
Повішен был на древі єдине безсмертне, разрушил єси сіти діяволи, Господи, слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помного исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Слава Тебі, Христе Боже, апостолом похвала, і мучеником веселіє, і же проповідь Тройця єдиносущная. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Глаголи во рождестві Твоєм, чадо, радостотворния прежде слышах, и миже и радости исполнитися, и радостно творити душі оскорбленные чаях, сия же вещи на печаль приложися яві, распятием ти и расставает мя печаль, и умирати произволяю, исполнивши печали сердце мое. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже си готовал пред лицем всіх людей, світ в откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас в своє іскушення, но избави нас от лукавого.
Твое царство, сила, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь. Христу нас ради от Діви родшемуся, чесная Магдалина Марія послідовала єси, того оправдання і закони хранящи, тим же днесе святую Твою пам'ять празднующе, гріхов разрішеніє, молитвами Твоїми приємлем.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нравом причасник і престолом намісник апостолом бив, діяння обріли си богодухновенне, во видіння восход, сего ради слово істини ісправляя, і віри ради пострадал єси даже до крове, священномучениче Фоко, моли Христа Бога спастися душам нашим.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Діво пренепорочная Мати Христа Бога, оружие пройде Твою пресвятую душу, егда распинаема виділа єси волею Сина і Бога Твоєго, Его же благословенная молящи не престай, прощение прегрішений нам даровати.
Милуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцах наших духовных, и всех во Христе братьев наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милости за вся христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостив человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнения Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречисти своєї Матері, славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуй и спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.